В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску ізмаїльські медпрацівники проводили перевірку знань з холери. Стратегія розвитку читання на період до 2032 року. В Ізмаїлі пройшла прес-конференція «Регіональна оцінка втрат та впливів російсько-української війни на об'єкти північно-західного Причорномор'я». Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 9 червня орієнтовно такі. 213 тисяч 770 осіб особового складу, 3901 танк, 7600 одиниць бойових броньованих машин, 3702 артилерії... Давай сюди. 3702 артилерійські системи, 599 реактивних систем залпового вогню, 359 засобів протиповітряної оборони, 314 літаків, 299 гелікоптерів, 3247 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1171 крилата ракета, 18 кораблів, 6410 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 502 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Мешканців Одеси та Одеської області закликають утриматися від відвідування узбережжя Чорного моря через появу там сміття та вибухонебезпечних предметів, які принесло Дніпро після підриву окупантами Каховської ГЕС. Про це йдеться у зверненні голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера до жителів міста Одеси та Одеської області.
Через вибух на Каховській ГЕС велика кількість сміття та уламків потрапила з Дніпра до акваторії Чорного моря. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків, дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону. Органи місцевої та державної влади роблять все необхідне для ліквідації наслідків та знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Робота з очищення акваторії вже розпочато. До їх проведення залучено санітарні та екологічні служби, підрозділи ДСНС та поліції, волонтери. У зв'язку з цим звертаюся з проханням до мешканців Одеського регіону утриматись від перебування на узбережжі моря, у тому числі пляжах, до завершення робіт з ліквідації наслідків. Запевняю, ситуація контрольована. Прошу слідкувати лише за офіційними повідомленнями.
Ізмаїльські медпрацівники проводили тренувально-показові навчання у боротьбі з холерою, у ході яких відпрацювали функціональні обов'язки та практичні навички медичного персоналу з якісного та ефективного проведення лікувально-профілактичних та протиепідемічних заходів на кожному етапі. Виявлення хворого, надання першої екстреної медичної допомоги та дезінфекції особливо небезпечної інфекції. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Ізмаїльські медпрацівники проводили тренувально-показові навчання у боротьбі з холерою, у ході яких відпрацювали функціональні обов'язки та практичні навички медичного персоналу з якісного та ефективного проведення лікувально-профілактичних та протиепідемічних заходів на кожному етапі, виявлення хворого, надання першої екстреної медичної допомоги та дезінфекції особливо небезпечної інфекції.
Учасники навчання на практиці показали поетапність надання медичної допомоги хворому з підозрою на холеру, починаючи з дій сімейного лікаря, а також проведення комплексу профілактичних протиепідемічних заходів по недопущенню виникнення та поширення інфекцій. Сьогодні в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводилась перевірка знань медичних працівників з теми холера.
Лікарями було проведено тренувальні навчання із введенням умовного хворого на холеру.
Відповідно до попереднього підготовленого завдання, лікарем Мінковської Тетяни Олександрівни та медичною сестрою Узун Любов Миколаївни було проведено прийом та огляд хворої пацієнтки з підозрою на холеру.
Холера – гостре інфекційне кишкове захворювання, цілком типова хвороба брудних рук, класичне недотримання правил особистої гігієни. При захворюванні з організму виводиться вода, отже порушується водно-сольовий обмін, через що відбувається зневоднення.
Жінка скаржилась на нудоту, погане самопочуття. Лікар після огляду зафіксував у хворого симптоми небезпечної кишкової інфекції – блювота, рідкий стілець, зневоднення, слабкість та одразу ж передав екстрене повідомлення. У пацієнта відібрано бактеріологічні проби, проведено дезінфекцію приміщення і засобів індивідуального захисту та відправлено швидкою допомогою до інфекційної лікарні. Бактеріологічні матеріали відправлені у бак-лабораторію.
Також медичні працівники Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги продемонстрували алгоритм одягання та зняття протичумного костюму, розповідає головна медсестра Світлана Недялкова.
Крім цього, медики Продемонстрували порядок одягання та знімання протичумного костюму. Після проведення навчання були проведені підсумки. Дано оцінки дій лікарів центру щодо готовності до локалізації та умовного вогнища карантинного захворювання.
Щоб уникнути захворювання, дотримуйтесь простих правил. Не купуйте продукти харчування, зокрема рибу у місцях стихійної торгівлі. Не купайтеся і не ловіть рибу у забруднених водоймах. Дотримуйтеся особистої гігієни, ретельно мийте руки перед тим, як брати чи готувати їжу, після відвідування туалету. Використовуйте чисту воду. Мийте овочі і фрукти перед вживанням. Ретельно готуйте їжу, проварюйте чи просмажуйте продукти харчування перед вживанням. Пам'ятайте, кип'ятіння вбиває холерні вібріони вже через одну хвилину. У разі, якщо у вас виникли симптоми, схожі на холеру, а саме діарея, блювота та болі у животі, негайно звертайтеся до свого сімейного лікаря.
Шановні мешканці міста Ізмаїла та району, якщо у вас виникнуть симптоми кишкових розладів, негайно звертайтесь до сімейного лікаря. Бережіть себе та ваших рідних.
При своєчасно розпочатому лікуванні нетяжка форма холери закінчується повним одужанням. За відсутності ефективної терапії протягом 2-3 днів у хворого може розвинутися кома, а можливі навіть і летальні наслідки. Тож дотримуйтесь простих правил і будьте здорові. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
8 червня тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України генерал поліції третього рангу Іван Вигівський провів нараду в ГУНП в Одеській області. На ній були присутні голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса Едуард Москальов, керівник силових відомств та особовий склад регіональної поліції.
Жук Іван Васильович призначений начальником ГУНП в Одеській області. Я думаю, ви вже за цей період зрозуміли керівника, зрозуміли вимоги його, але це не його особисті, скажімо так, якісь примхи стосовно організації роботи, а бачення загальне як нашого гаранта, президента України, міністра внутрішніх справ і керівництва Національної поліції стосовно тих задач і цілей, які ми повинні робити. Основна мета – забезпечити порядок і безпеку громадян, щоб кожен громадянин і мешканець Одеси, а навіть ті люди, які до вас прибули тимчасово, хто просто перебуває в гостях, відчували себе безпечно.
Також полковник поліції Іван Жук, який з 7 квітня тимчасово виконував обов'язки керівника поліції Одещини, звернувся до особового складу.
Головна наша спільна мета, пане голово, це безпека та спокій громадян.
Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відзначив, що знає новопризначеного очільника поліції регіону як професіонального та відповідального керівника.
Грамотний, який постійно Був в роботі, в комунікації. Ще раз дякую і вам, і міністру, і за те, що ви дійсно на Одеський регіон звернули увагу і підібрали достойну людину.
Тур по Одещині генерального директора Харківського видавництва «Фоліо» Олександра Красовицького проходив з 5 по 10 червня. В рамках туру він відвідав Центральну міську бібліотеку імені Котляревського в Ізмаїлі та інші міста Одеської області. Подробиці у репортажі. 7 червня у читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Котляревського в Ізмаїлі відбулася зустріч з генеральним директором видавництва «Фоліо» Олександром Красовицьким.
Це дуже цікава людина, інтересна, яка нам багато розповіла про те, про історію, про те, які книжки видаються. Ми багато років співпрацювали з цим видавництвом «Фоліо», закупали літературу.
Захід пройшов в рамках стратегії розвитку читання «Читання як життєва стратегія» з метою підтримки українського автора та національного виробництва спільно з Департаментом культури, національності, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації. У тур включені також міста та селища – Кілія, Болград, Рені, Арциз, Сарата, Білгород-Дністровський, Чорноморськ.
Одеська область є, з моєї точки зору, однією з ключових для нашої країни. І для мене дуже важливо впровадження української культури, української літератури, сучасного розуміння української історії в Бессарабії.
Крім того, на зустрічі в Ізмаїлі Олександр Красовицький підняв теми експансії видавництв країни-агресора та поповнення публічних бібліотек українськими книжками.
Частково я подарую, безумовно, кожній бібліотеці якусь кількість книжок, але потрібно розуміти, що все-таки у бібліотеки є частиною громади, і кожна місцева громада повинна дбати не тільки про те, щоб їм подарували книжки, а давати бібліотекам нормальний бюджет на закупівлю сучасних книжок і для того, щоб поступово замістити ті радянські фонди, які ще, на жаль, займають більше ніж 50%.
Також була озвучена статистика відсоток розвитку читання у бібліотеках.
Ці півтора роки були роками активного читання. Ніхто не знав психологічний стан наших людей до того, як все це не почалося, але почалося з того, що люди через книжку фактично знаходять себе. І український книжковий ринок зберігся не за рахунок держави, а за рахунок читачів.
В рамках заходу усі присутні обговорили історію України, про нюанси сучасного книжкового ринку як України, так і інших країн, а також проблеми та можливості поповнення книжкових фондів. Олександр Красовський подарував бібліотеці чимало різножанрової літератури, яка вже зовсім скоро з'явиться у вільному доступі для залучення користувачів. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
Патрульні поліцейські міста Ізмаїл затримали чоловіка, ймовірно причетного до вбивства. Вночі на гарячу лінію 102 надійшло повідомлення про тілесні ушкодження в одному з районів міста Ізмаїл. Заявник розповів, що чоловік зі слідами крові кричить про намір когось вбити. Отримавши завдання на службовий планшет, патрульні одразу вирушили на відпрацювання виклику. Неподалік від адреси, зазначені в повідомленні, інспектори виявили чоловіка, одежа та руки якого були в плямах бурого кольору. Його одразу затримали. На місці виклику поліцейські побачили чоловіка, який лежав на підлозі без ознак життя зі слідами поранень. Поряд інспектори виявили ніж з плямами бурого кольору. Враховуючи наявність ознак злочину, передбаченого статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, на місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Далі справою займатимуться слідчі. В Ізмаїлі пройшла прес-конференція «Регіональна оцінка втрат та впливів російсько-української війни на об'єкти Північно-Західного Причорномор'я». Вона стала узагальненням фактів, зібраних в рамках спільної експедиції Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина», фахівців Чорноморського відділення Української екологічної академії наук та Інституту екології. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі в рамках проекту «Разом до екологічної демократії, справедливості та верховенства права в Україні» пройшла прес-конференція «Регіональна оцінка втрат та впливів російсько-української війни на об'єкти Північно-Західного Причорномор'я». Вона стала узагальненням фактів, зібраних в рамках спільної експедиції Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина», фахівців Чорноморського відділення Української екологічної академії наук та Інституту екології. Відзначимо, до цього учасники експедиції відвідали національні природні парки Нижньодністровський і Тузловські лимани, а також Дунайський біосферний заповідник задля дослідження та фіксації прямої шкоди від бойових дій та їх наслідків для довкілля.
Ми об'єднуємо і країни, ми об'єднуємо громади, ми об'єднуємо народи Причорномор'я якраз в прагненні зберегти нашу природу унікальну. Це найголовніше. Тому зараз вона дуже потерпає від військових дій, і ми знаходимо можливості принаймні фіксувати на сьогодні ці втрати для того, щоб з часом застосовувати інституційні механізми, застосовувати юридичні механізми, щоб це відшкодовувати.
В ході конференції були представлені результати комплексної оцінки збитків, нанесених воєнними діями природним екосистемам приморських водно-болотних угідь та морському середовищу, а також їх здатності забезпечувати екосистемні послуги в контексті подальшої підготовки позовів проти Росії в міжнародні судові органи.
Це дуже складний такий процес. Він базується на міжнародному праві, про це ви вже чули, на інституціях Організації Об'єднаних Націй, на інституції Міжнародного кримінального суду і, головне, на професійній діяльності, до якої залучені дуже багато фахівців.
На різних рівнях, і на рівні міністерств, і на рівні заповідників, і на рівні Національної академії наук, і на рівні галузевих інститутів. Але, скажімо так, є прогалини в цій роботі, є певний методичні розробки, але єдиної системи фіксації цих втрат, на жаль, немає. А втрат дуже багато.
Ця експедиція є лише частиною великої роботи зі збору фактів щодо шкоди довкіллю через агресію РФ, відзначили експерти. Масштаби втрат вражаючі. Близько 30% територій країни заміновано. 8 заповідників і 10 національних парків опинилися під окупацією. Пожежі вирували майже на всій Кінбурнській косі. Всі території нашої країни зазнали тих чи інших впливів. Це і обстріли, і будівництво фортифікаційних споруд, і хімічне забруднення.
Вплив є на все: на ґрунти, на атмосферу, на флору і фауну, абсолютно на все. За півтора року ми маємо цілу низку фактів загибелі дельфінів. Але чіткої методології збору цих фактів, їхнього обрахунку донині не існує. А це величезні суми.
Команда міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» вже майже рік працює над дослідженням наслідків війни, а також вивченням стану екосистем у постраждалих регіонах. Наразі основним завданням є належний обрахунок збитків та подання позовів проти агресора, який має виплатити всі компенсації для відновлення довкілля.
Ми маємо збирати факти нанесенню шкоди довкіллю, оскільки суми на порядку будуть більше. І всі ці суми нам потрібно буде звідкись брати для розмінування територій, для відновлення, наприклад, лісів, які згоріли, для відновлення степової частини, якщо там, де вона можлива, до відновлення.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Подільську поліцейські врятували 34-річну жінку, яка висловлювала намір вкоротити собі віку, стрибнувши з мосту на колії залізниці. Побачив жінку за огорожею пішохідного мосту випадковий перехожий, про що одразу повідомив на спецлінію 102. Щоб утримати містянку від непоправного кроку, поліцейські почали спілкуватися з жінкою, яка скаржилася на матеріальні проблеми, відсутність моральної підтримки з боку рідних та інші життєві негаразди. Правоохоронцям вдалося переконати її, що з будь-якої ситуації є вихід, і відвернути увагу від фатальних думок. За годину спілкування поліцейським вдалося запевнити жінку в тому, що самогубство не вихід, що вона потрібна рідним, зокрема маленькій дитині. Під час розмови вони потихеньку наближалися до неї, щоб утримати за руку і не дати зірватися з мосту. На щастя, вона прислухалася до них, вони допомогли їй перебратися через огорожу. Ще кілька хвилин жінка оговталася від пережитого, після чого була доставлена до лікарні, а звідти додому.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 36 гривень 90 копійок, продаж 37 гривень 30 копійок. Євро купівля 39 гривень 70 копійок, продаж 40 гривень 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду, вдень 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів, вдень 26-28 градусів вище нуля. В Одесі слабка хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 24-26 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.